В нашій клініці черезстравохідне ехо використовується дуже широко. Протягом року ми проводимо близько чотирьохсот втручань. І основними перевагами нашого черезстравохідного ехо є те, що ми уникаємо певних перешкод і можемо більш точно діагностувати певні стани нашого сердечка. Дивимося вушко лівого передсердя для того, щоб уникнути наявності тромбів перед процедурами кріоабляції, кардіоверсії, радіочастотної абляції. І ми цим самим попереджуємо виникнення інсультів у наших пацієнтів, бо дуже часто при цих аритміях по типу фібриляції передсердь і тріпотіння передсердь можуть утворюватися тромби з вушкові лівого передсердя. Ця методика є більш точною, діагностично значимою для нас. Це є наш датчик для проведення черезстравохідної ехокардіоскопії, який має візуалізаційну поверхню. Да? Проникаємо на глибину до тридцяти-сорока сантиметрів, в залежності від пацієнтів, да, від висоти пацієнта. Надає нам переваги у дослідженні. Тривалість процедури від п'ятнадцяти до двадцяти хвилин в загальному, тому що перед черезстравохідним ехо ми завжди проводимо звичайне трансторакальне ехо. Ми бачимо оптичний датчик, через який видно все. І спеціальний гель для того, щоб легше датчик проходив. Був контакт, ми добре бачили. Можете закрити собі очки, так буде вам спокійніше. Повільно, спокійненько дихаємо носиком, язичок опустили. Ковточок, ковтаємо. Так, і ковточок. Можете, можете. Розслабтесь і просто ковточок, і воно швиденько за все. Вдох, видох. Бачите, тут ваше вушко, то, що про яке я розказувала. Головне в тому, щоб ваш лівий шлуночок не втратив свою еластичність і скоротливу здатність. Він може добре скорочуватися, незважаючи на вашу аритмію. Тобто ця аритмія мала би дуже добре піддатися нашому лікуванню.